Доброго ранку. Йдемо подивимося, яка погода. Сонечко встає, на вулиці класно. Навіть дуже. Трошки є вітер, але в нас сьогодні і завтра має прийти ураган Філіп. Тож чекаємо, думаємо, що він нас, можливо, обійде боком, тому що прогнозуються великі опади і сильні пориви вітру від 70 до 80 км на годину. Ось така зранку роса. Але в загальному погода дуже класна. Океан класний, сонечко світить. Там мої жимжики сидять, чекають, коли я до них прийду. Зараз, якщо мені вдасться. О, тріо. Ні, тільки дві видно чудики. Зараз іду з ними гуляти. Як завжди, кава ранішня. І до роботи. Так, а це у нас ранішній дурдом. У нас якісь кури дикі, вони зранку готові тебе з'їсти. Я вам зараз покажу, як це виглядає. Які вони зранку влаштовують драки. Таке враження, що їх ніхто не годує. І отак я обходжу з другої сторони, коли ті там влаштовують драку, всі решта виходять, і я от їм даю. От. І тоді якась частина тут спокійно їсть. От. А якась частина спокійно їсть на вулиці, тому що інакше це просто дурдом. От наші перепілочки. І тут у нас є перепілочки іншої породи, вони трохи дикі в нас. Ці.
Все, отримали багато їжі, наступив спокій. Но зранку це просто. Я від курей в шоці. Вони якісь в мене, не знаю, дикі. До речі, оце, що ходить, не знаю, петух чи курка, я так і в них і не розбираюся. Їй 4 місяці. А вона така велика, я не знаю, що то за порода, то щось таке намішане. Яке гарне небо сьогодні. Краса. Ну що, тортик іменинний готовий. Вчора я тільки коржі спекла і зробила крем. <clears throat> Більше у мене не хватило часу. От, сьогодні ми його позбирали. І зараз відправляємо в холодильник. Чекаємо додому коханого чоловіка і татка і старших діток. І будемо святкувати іменини Давида. Отак. Це тортик Наполеон. Так, обід. Обід курочкам даємо зерно, ячмінь. Наступає теж тишина. Прям ідилія. Таке враження, що зранку навіть тих бойні то і не було. Хочу вам показати перець. Це перець. Він дуже-дуже пекучий. Один із самих сильно пекучих перців. Я його, коли чистила, різала і закривала, я просто сиділа і плакала. Я напишу потім назву, не пам'ятаю, я тут витягнула вже це. Це я перший рік його пробую. Це просто саме, який я їла пекучий перець. Я збирала з нього насіння і сушила, потім пальцем від листочка просто хотіла повідривати ті насінинки і забула руки помити. Доторкнулася до носу, я просто плакала. Довго до мене ж аж опік був.
Так що є і такий перець. Але з другої сторони прикольний. Якщо вже сильний перець чилі, то вже сильний. Так, а це болгарський перець. Він ще у нас отакий є великий, досить великий за розміром. Є багато, є дрібнішого такого. Є отакий різний. Отака краса є. От. Так, відро баклажанів ми сьогодні назбирали. Так що урожаю достатньо. Які гарні всі. Дуже мені оці подобається отакий краса. Цей такий цікавий, дуже цікаві, всі різні, багато різних сортів. Так, радиски теж багатенько є. От. Травички теж вже достатньо. Ну, яка радисочка. Одна в один. Так, а оце в Канаді називається сквош. Це в нас баклажан, який називається спагетті. От, дуже прикольні. Я в Україні такого не їла, тут перший раз з таким стикнулася. Значить, ми його відриваємо, розрізаємо на половинки, запікаємо півгодинки і потім ложечкою все з середини вигрібаємо. І він має всередині вигляд, як спагетті. Овочеві. Дуже смачний, мені дуже сподобалось.
Ой, ти моя собака. Що, ти ще хочеш тебе гладити, так? Ну все, я гладжу, та, моя собака. Мій кайфовий, ти та кайфуй, кайфушки, кайфушки, та? Все? Ні, дальше? Та, да, ну давай, та. Все, хватит.
Моя красота, моя красота.
Ну, а пішов до Тані. Пішов до Тані.
Ну, скромний, скромний цей.
Ну.
Не знімаю, він не гарний.
Сема, пішли. Ідем. Тидик, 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 тидик. Тидик, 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 тидик.
Іди сюди, іди сюди.
Іди до мене. Іди. О! А хто? Айду.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Іди сюди. Моя собака. Моя собака, тримай. Моя. Моя задниця любима така. Молодець. На, сид. Сидіти. Молодець. Фу. Сид. Фу. Молодець.
Хто не догадається, що я роблю?
Давай так, хто догадається,
То що?
то отримає подарунок від нас. Презент.
Мама. Мама.
Я тут.
Мама. Погнали.
Я тут.
Мама.
Я тут. Вау, який ти молодець, класно. У тебе все краще і краще виходить. Ну давай. Ні, цей раз не добре. О, супер. Пішли. Поїхали.
Напевно, не перевернути, бо воно все.